За період своєї діяльності будівельна компанія «Креаторбуд» здобула не лише беззаперечний авторитет на будівельному ринку області, а й народне визнання кращої будівельної компанії Тернопілля. Сьогодні «Креаторбуд» – сучасна компанія, яка стрімко розвивається. Серед основних напрямків діяльності – будівництво житлових, офісно-представницьких споруд та об'єктів побутового призначення. Тільки за дві тисячі одинадцятий рік будівельна компанія «Креаторбуд» збудувала понад двадцять п'ять тисяч квадратних метрів житла. Як вдається «Креаторбуду» бути кращими на ринку будівництва?
Ми правильно організовуємо і плануємо нашу роботу. Всі наші об'єкти нерухомості здаються вчасно, згідно календарного плану виконання робіт. А ті об'єкти, які ми плануємо здати у дві тисячі дванадцятому році, випереджаємо на півроку.
Сьогодні компанія під керівництвом Ігоря Гуди стрімко розвивається. Має власну виробничу базу, спецтехніку, достатній матеріальний ресурс. На розвиток та успіх підприємства працює понад триста кращих у Тернополі спеціалістів. Високі європейські стандарти, яких у роботі дотримується «Креаторбуд», з року в рік підвищують рейтинг і довіру тернополян до компанії.
З Креаторбудом співпрацею я, я задоволений, бо я дуже довго вибирав забудівника, який би підходив мені і по ціні, і по якості, і по термінах здачі будинків.
Я уклала договір з компанією «Креаторбуд» на будівництво офісного приміщення. По відгуках знайомих, близьких людей мені, я знаю, що компанія «Креаторбуд» завжди вчасно здає, згідно договорів, свої будинки. Офісне приміщення знаходиться практично в центрі міста. І я їжджу вулицею цією і спостерігаю за їхньою роботою. Робота йде швидкими темпами, і я надіюся, що навіть швидше вони здадуть, як згідно з договором.
У дві тисячі восьмому році я придбав у Креаторбуді квартиру по вулиці Лисенка. Досить в хорошому стані зданий був дім. Зараз я проживаю, задоволений.
Те, що обрала квартиру в Креаторбуді, зовсім не випадково. Надійнішої компанії в плані будівництва житла в Тернополі немає. І це правда. Будинки їхні дуже красиві, вони відрізняються з-поміж інших оригінальністю. В кожному дворі є дитячий майданчик. Це і справді компанія, якій можна довіряти.
дві тисячі дванадцятий рік розпочався. Розпочався новий етап в роботі «Креаторбуду».
Переконаний, що нові проекти, започатковані цьогоріч, стануть не лише комфортною домівкою, а й, безумовно, окрасою рідного міста. Креаторбуд буде робити все для того, щоб мешканцям новобудов жилось комфортно, а Тернопіль був ще кращим. Щоб кожен з нас міг з гордістю сказати: «Я тернополянин».
«Креаторбуд» – компанія, якій довіряють.